Привіт! Хто такий Олександр Довженко? Багато хто з нас хоч раз в житті чув його ім'я. Але хто він насправді? Письменник, кінематографіст. Чи, можливо, він просто засланий козачок і такий собі підкаблучник радянської влади? Адже він жив трети... майже третину свого життя в Росії і навіть помер в Москві. Водив дружбу зі Сталіним, гуляв з ним посеред ночі, вислуховував його. Чому, навіщо? Якщо він був і заявляв, що він українець, а не росіянин. Але всі його незмінно вважають генієм. І не тільки кіно. Його стрічка «Земля» була однією із дванадцяти стрічок, які відзначили кращими в історії кінематографу. Але починав він свій саме кінематографічний шлях із комедійних коротких стрічок, які мали назву «Ягідка кохання» і «Вася Реформатор». Але вони не здобули великої популярності, очевидно. Там дуже в ті часи було багато проблем із, е, із зніманням, із камерою. В подальшому Довженко буде шукати собі хорошу команду, яка буде розуміти його як режисера. І однією із вдалих стрічок, перших вдалих його стрічок, це фільм «Звенигора». Він використовує унікальні прийоми і унікальне ведення саме історії. Він починає розповідати історію від давніх часів, і вона так розвивається, щоб дійти до сьогодення, до двадцятих років двадцятого століття, до, до сьогодення, коли жив митець. Але Довженко також не залишається осторонь різноманітних подій, які відбувалися в Україні. В Україні. Зокрема, він е, воював у лавах У Ен Ер і також у лавах більшовиків. І е, деякі з його таких біографічних моментів, і не тільки коли він воював, будуть використані в подальшому в кіно.
І наступна стрічка така, е, базована на його власному досвіді, це «Арсенал». Багато хто вважає його поступкою радянській владі, але, тим не менш, стрічка вийшла хорошою. Після цього він знімає «Землю», яку всі знають і люблять, і це прекрасна стрічка. В Італії його за неї відзначають і говорять, що він Гомер українського кіно. Його визнають всі. Але не в Україні. В Україні його назвали націоналістом, що він хоче оспівати куркульський клас, і вже готували на нього арешт. Але Довженко зметикував і зателефонував Сталіну і попросив політичного прихистку і сприяння в мистецтві. Сталін розумів, що йому це буде вигідно тримати при собі такого митця, якого помітив світ, якого знають і починають любити, впливового достатньо. І він вирішив допомогти йому. Довженко переїздить в Москву і починає свої творчі, свій творчий розвиток вже там. Один із наступних його фільмів є «Щорс», який він створює на замовлення Сталіна, тому що він дуже любив фільми про радянських героїв і прагнув, щоб Довженко зробив щось на кшталт українського Чапаєва. Довженко довго мучився з цим фільмом і, врешті-решт, майже не загубив своє здоров'я, але за чотири роки він зняв його. Потім він іще низку фільмів для Сталіна зробив, і почалася війна. Довженко не вирішив, вирішив не сидіти осторонь і мобілізувався до армії. Після чого е, намагався повернутися до суто своєї унікальної творчості і написав е, сценарій «Україна в вогні», яку Сталін засудив і сказав, що це ти виділяєш Україну із радянської системи. І сказав: ні, ти знімати це не будеш. Також він хотів, хотів зняти фільм «Тарас Бульба». Він уже написав сценарій, але так його і не зняв. Але після смерті Сталіна Довженко хотів повернутися до, <clears throat> до знімання, але йому заборонили в'їзд в Україну. Він неодноразово намагався відновити його, просив в різних політиків сприяння в цьому, але ніхто його не відпускав. От він і працював в Москві, викладав студентам е- і, роз... і читав свій сценарій поеми про море, але так його і не зняв. Це остання, мала б бути остання його стрічка, але Олександр Довженко помер в Москві. Але до кінця свого життя він навіть викладав українською мовою, і всі його розуміли. І залишається одне незмінне – те, що Довженко дійсно геній українського і визнаний генієм світового кіно.